По-перше, він більше не сутулий. По-друге, на цьому велосипеді виграли чемпіонат світу по гравійним гонкам у 2023 році. По-третє, всім привіт! Ви на каналі Lets Bike і сьогодні у мене на огляді довгоочікуваний гравійний велосипед Merida Silex. На огляді Silex 400, це алюмінієва версія цієї моделі. Карбон, на жаль, не приїхав, але як з'явиться на нього, теж зробимо огляд. Там дійсно цікаво. Тому не забудьте жмякнути лайк, підписатись на канал, щоб в майбутньому нічого не пропустити. Сідайте зручніше, а я трохи розкажу про цей велосипед. І це в нас абсолютно новий гравійний велосипед у модельному ряді Silex від бренду Merida. Сьогодні розглянемо деталі та основні зміни у порівнянні з моделлю, яка випускалася в нас з 2018 року по 2023. Вперше ми побачили цей велосипед після перемоги на чемпіонаті світу з гревелу, але насправді цей байк виробник позиціонує не як велосипед для гонок, а як велосипед для ком'юнінгу, десь так собі поїхати, почилити у лісок. Ну, коротше, ви знаєте, розпалити багаття, посмакувати чимось смачненьким, зірватися потім і поїхати на нову локацію, знайти якийсь шмат бездоріжжя, промчатися по ньому, отримати свою порцію ендорфіну. Ну, коротше, байк для того, щоб розслаблено насолоджуватись катанням та кайфувати від поїздки. Але, як заявлено виробником, Silex перетворює будь-яку поїздку на пригоду, відкриваючи нові можливості для розваг, незалежно від того, чи це щоденна поїздка на роботу, чи багатоденний якийсь велопохід. Ух, аж самому захотілося кудись поїхати. Якщо що, це таке вступне слово. А тепер давайте приступати до огляду цього красення. Silex 2024 року отримав нову раму, де вже коротший рульовий стакан. І завалений він тепер на 1,5 градуси у порівнянні з попередньою версією. На мою суб'єктивну думку, тепер велосипед виглядає ну просто потрясно. Ви можете з нею не погоджуватись і написати свою в коментарях, отам знизу. Мені буде цікаво почитати. Проводка тросів трансмісії та гідролінії, ну це просто one love у цьому році. Ну от самі подивіться, хіба це не ідеально? Все рівнесенько, гарнесенько, аеродинамічно, сховано не у винос, а у рульову. Кожухи проходять через верхній підшипник, тому якщо вам потрібен коротший або довший винос, ви просто берете винос, знімаєте, нічого не шукаєте, не придумуєте, а просто ставите новий і вуаля, все готово. Ну і тепер ви можете забути про пошкодження лакофарбового покриття проводкою в трансмісії чи гідролінію в області рульового стакана. Отже, вам більше не знадобляться захисні наклейки, які йшли раніше в комплекті з велосипедом. І ще це також дає змогу тут розмістити сумку для байкпакингу, троси вам тепер не будуть заважати і випирати цю сумку догори, як було раніше. Ну, в кого є там старі моделі, ви пам'ятаєте.
Також на рамі, ну, просто здорові громадні зазори для покришок. Так, для розуміння, раніше були покришки 38 ширини, зараз вже стоять 45, що на 7 мм ширше. І запас, я вам скажу, що тут ще, в принципі, такий нормальний залишається. Можна навіть ще ширше ставити. Кріплення для крил на рамі також передбачені, але якщо ви плануєте катати з крилами, покришки треба буде ставити вже 42 мм. Ну, це так, раптом що, щоб ви знали. Ну, раз з крилами плануєте кататись, то тримайте ще отвори у рами під повноцінний багажник. Ну, напевно, з такими думками інженери спроектували додаткові отвори на рами для встановлення багажника. Бонок під багажник на задніх перах тут, на жаль, немає, але є спеціальний перехідник, завдяки якому все чудово фіксується. Посилання, як завжди, ну, там внизу в описі під відео. Також на рамі, якщо придивитися, чейнстейн трохи опустили. Довго пояснити, що таке чейнстейн, простими словами, опустили нижнє пера, щоб можна було раму засунути як ширші покришки, так і щоб пера не заважали зіркам шатунів. Тому на W можете поставити систему 50-34, а якщо катаєте на синглі, максимальна зірка, яка буде допустима тут, буде на 46 зубів. По сучасним трендам бонок наліпили тут, в принципі, куди тільки можна. І зверху, знизу, усередині, три на вилці. Коротше, байкпакери, привіт. І, до речі, про вилку. Вилка у нас виконана з карбону, вона стала довшою та ширшою, отже, робимо висновки, що вилку також оновили. Приємного — це конусний шток, він також карбоновий, внутрішня проводка гальмівної гідролінії, в принципі, тут без змін, більші зазори для покришок і плюс дві бонки, по одній з кожної сторони. А ще з'явилася спеціальна канавка під динамо втулку. Ну, це на замітку мандрівника. Кріплення колеса у вилці відбувається за допомогою 12-мм вісі. Ну і раптом ви захочете поставити сюди якусь гравійну вилку з амортизатором, будь ласка, геометрія залишиться без змін взагалі. Ну, це все, що я хотів вам розказати про вилку. Коротше, по фреймсету все продумали до дрібниць, і це все виглядає, ну, неймовірно круто. Щодо ваги, в нас на огляді розмір М, велосипед без педалей, у стоці важить 10 кг 800 грамів. Так, і давайте поговоримо про шатуни, задні зірки і, коротше, це все решта, що називається трансмісія. Якщо коротко, трансмісія велосипеда значних змін не зазнала. Задній та передній перемикач, як і були, так і залишились. Це GRX 400 серії. Задній перемикач з технологією Shadow Plus, що дає змогу збільшити жорсткість натягу лапки перемикача передач для кращого натягу ланцюга, що в свою чергу зменшує його розгойдування, ну, коли ви там по бездоріжжю катаєтесь, там по якійсь пересіченій місцевості, ділянках з корінням та поганим покриттям. При виїзді на бездоріжжя повертаємо важіль у положення ON, щоб відчути усі переваги технології Shadow Plus. Дуали, які в нас тут розташовані на кермі, вони також Shimano GRX 400 серії. Змін зазнав кареточний вузол.
Тепер тут встановлена каретка на виносних підшипниках, не пресфіт, а різьбова BSH Shimano RS501. Для розуміння, які бувають типи кареточних вузлів рами, види кареток та шатунів, раджу вам глянути відео. Посилання буде ось тут. Ну, спеціально для вас знімав, там толково все вроді розписано чи розказано. На каретці в нас обертаються шатуни, це Shimano GRX 600 серії на дві зірки з діапазоном 46-30. Касета ззаду в нас Shimano HG50 з діапазоном 11-36 на 10 зірок, що в парі з шатунами нам дає 20 передач, чого більш ніж достатньо. Як і потурити десь, так і поганяти також. І ланцюг встановлений від бренду KMC, це X10. Ну і вся ця радість вам обійдеться в 65 600 гривень або в 1717 доларів на момент зйомки цього відео. Але нагадаю, що скориставшись промокодом DRAGON при оформленні замовлення, ви можете отримати знижку 7% на будь-який товар у нашому веломагазині. Так, хотів би я сказати, що і вілсет змін не зазнав, але він також оновився. Тепер тут стоять обода Merida Expert, а вони вже йдуть безкамерні. У минулому році стояли компи, вони були не безкамерні, але безкамерку туди можна було поставити. Так от, коли ми на компи встановлювали безкамерку, вони пару днів травили. Тому тут ви зразу вже можете ставити безкамерку, ні за що не переживати, не паритись та не заморочуватись підкачуванням коліс кожен день на протязі тижня, поки герметик там все не загерметизує. Тут же цих проблем у вас не буде. І це єдине, чого не вистачало на попередній моделі. Знову ж таки, це все на мою суб'єктивну думку. По втулкам, до речі, вони як були, так і залишились на промислових підшипниках, які в свою чергу гарантують вам відмінний накат та довгий термін експлуатації. Правда, тут же втулки вони промарковані і стоять від бренду Novotec. По гумі все залишилось без змін, це всім звичний нам фолдинговий Maxxis Rambler з зубатим протектором, лише ширина змінилася, були 38 у стоці, зараз стали 45. І так, вони tubeless ready. Фірмовий шестигранний ключик, який кріпиться у вісі, також на місці. Ледь не забув про це і всім полюбившийся нюанс. Погодьтесь, адже зручно підкрутити винос чи зняти колесо і не паритись про те, що забули вдома мультитул. Так, ну і ще в нас залишились гальма, вони також зазнали змін. Ну, точніше, гальма, які були, так і залишили, Shimano GRX 400, і змін зазнав, грубо кажучи, там гальмівний диск. Спереду він вже встановлений 180 мм, а позаду 160 мм. На карбонових версіях, як ззаду, так і спереду, гальмівний диск діаметром 180 мм. І кріплення диску під центрлок. З плюшок, що додавалось по гальмам, так, це додаткові радіатори охолодження. Не знаю, як вони працюють та чи взагалі виконують свою функцію, адже в мене, на жаль, немає можливості протестувати це все. Тобто немає інструменту, щоб виміряти розгін, зупинку, наскільки вони нагріваються. Але ці радіатори дуже гармонічно дивляться з лініями на рамі, на верхні труби рами цього велосипеда. І давайте швидко пробіжусь по дрібницям. Почну я, напевно, що з керма. Кермо тут стоїть Merida Expert GR. В залежності, воно алюмінієве і в залежності від Розміру рами кермо також буде мати різну ширину. На S це буде ширина 400 мм, 420 мм у нас буде на M і 440 мм буде на велосипеді з розміром рами XL та L. По обмотці тут стоїть обмотка Merida Road Expert. Нагуглити можна її по назві Merida Diamond по каталогам. Мені особисто ця обмотка зайшла, вона середня по м'якості, приємна на дотик, великий в неї ресурс. Ну, коротше, мої долоні залишились задоволені, катаю я переважно без рукавиць. У мене просто на скульптурі Endurance така сама обмотка, задоволений. По підсидільному штирю він йде Merida Comp CC, він алюмінієвий, кріплення сідла тут під два болти, нічого незвичного, ну і діаметр 27,2. Так, сідло встановлено Merida Comp SL середньої ширини, підійде більшості райдерів. Педалі в комплект не входять. Коротше, кінь вогінь, варто звернути на нього увагу. Тому запрошую вас відвідати наш роздрібний магазин, який знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Дмитра Луценка, 10, де у вас буде можливість посидіти та проїхатись на велосипеді та прийняти рішення щодо купівлі. Також у вас є змога придбати даний велосипед в нас на сайті, це там все просто, в пару кліків, доставка безкоштовна. По Києву є можливість доставити велосипед нашим кур'єром. В принципі, велосипед буде вже повністю зібраним та налаштованим. Доставляємо до під'їзду. По Україні доставка відбувається перевізником Нова пошта. Велосипед прийде в коробці, гарно обрештований, з усіма документами та гарантійною картою. А від себе скажу, менше сидіть на Ютубі, донатьте на Сили оборони та любіть свої байки. До зустрічі!